Я пішла у військову частину до командира і спитала, що потрібно робити, як допомогти. Коли мені подзвонив військовий вночі і сказав, що мені дуже потрібен автомобіль, тому що той, що був, його вже немає, а хлопцям потрібно підвозити БК. Зрозуміло, тоді формат взагалі допомоги трішечки змінився. Волонтерство – це не частина життя, це все життя. Шлях почався з 25 лютого, коли саме прийшло усвідомлення того, що дійсно почалося повномасштабне вторгнення. Ось, і я пішла у військову частину до командира і спитала, що потрібно робити, як допомогти і чим допомогти. Ввечері він говорить про те, що, скоріш за все, не буде вистачати продуктів харчування для військових, які вже там були. І, ну, з цього, власне кажучи, почалось. На другий день я написала в Інстаграм-пост великий, що потрібна допомога нашим хлопцям, і не тільки харчування, а й більше. І відгукнулось, ну, дуже багато людей, просто неймовірно багато людей. Потім вже 26 числа я знову пішла в цю військову частину, звичайно. І там тільки ж все налаштовувалось, тільки-тільки організаційні якісь такі там питання вирішувались. І людина, яка займалась забезпеченням, ну ще й не забезпеченням, а так би мовити, це все було на самому початку. Я вже почала спілкуватися з тією людиною, це там був перший такий військовий, який цим займався, і він мені писав на список все, що потрібно частині, і ми це робили. Що це було? Ну, по-перше, будували споруди захисні. Це мішки, пісок, ну і все таке решта, це ж дуже багато всього. Потім намагалися облаштовувати, власне кажучи, життя військових на тій території. Ліжка, ковдри, карімати, ну і так далі. Тобто, ну і так, знаєте, і так по списку, тому що потрібно було просто все. І це продовжувалось досить таки довго. Потім діяльність якось так, знаєте, розширилась. Забезпечення частин почало ж відбуватися вже належним чином. І ось така допомога, вона вже була, ну, не те, що не наразі, але вже не в тих об'ємах, які були раніше.
І вони стали іншими, потреби військових. І у травні місяці, коли мені подзвонив військовий вночі і сказав, що мені дуже потрібен автомобіль, тому що той, що був, його вже немає, а хлопцям потрібно підвозити БК. Ну, зрозуміло, тоді формат взагалі допомоги трішечки змінився. От, це був перший автомобіль. Ми прямо вночі знайшли в Фейсбуці, в Інстаграмі був пост, ми зібрали гроші дуже швидко, відремонтували авто і відправили на фронт. Тут я зрозуміла, що просто от та величезна кількість людей, яка об'єдналася навколо, а це, до речі, мої діти, друзі моїх дітей, це мої друзі, це колеги. Я працюю в школі, і це не тільки колеги моєї школи, а взагалі шкіл Полтави. Це мої випускники, дуже багато випускників, учнів, ну, ті, що були поруч в принципі, з 25 лютого. Я вирішила, що вже збір коштів не може відбуватися таким чином, який був. І я вирішила зайти в реєстр волонтерів, щоб це вже було офіційно, і створити таку волонтерську групу, волонтерську ініціативу, скажімо так, «Все буде Україна» Світлани Білобрової. Потім почали звертатися військові, родичі військових. Ну, і наразі ось ми тільки ось буквально кілька днів, як відправили 9-те авто. І, ну, це тільки авто, а ще дуже багато тепловізорів, приборів нічного бачення, дрон. Ну, а вже про амуніцію, ну, це взагалі це всього дуже багато. В школах, в багатьох, організовані теж такі волонтерські групи. І ось, наприклад, 17-та школа, там дуже от зараз налаштовано такий процес пошиву білизни, футболок. Для госпіталя вони багато всього шиють. 29-та школа, 33-я школа. Хтось щось робить, то, звичайно, це ми з ними разом співпрацюємо, я збираю, відправляю на фронт, ну, прямо на передову. А ще проводяться ярмарки, звичайно. Я от недавно почула, наш президент говорив, що сила українців в українськості.
Таке слово, таке цікаве, я, до речі, перший раз почула саме це таке визначення. Ну, в чому? В єдності. Звичайно, перше в єдності, особливо це було видно, відчутно в перші дні. У силі, у сміливості, у жартах, у стійкості. Волонтерство – це не частина життя, це все життя. Потрібно розуміти, що це абсолютно неоплатна праця, але займає максимум часу, максимум енергії, нервів. Тому потрібно, ну, очікувати це все і не здаватись. Якщо починаєш, то потрібно йти до кінця, тому що коли заходиш в цю тему, ти вже не зможеш просто від цього відійти. Тому що до тебе будуть звертатися люди, яким потрібна допомога, і ти точно знатимеш, що вона потрібна. Відмовити вже просто неможливо.